Доброго дня! Вітаю на каналі КвітоСад Півдня. На дворі красиво, сонячно, але вода замерзла, тому першим ділом оглядаю свої квітучі рослинки. Мультифлора стоїть хоч би що. Жовта медова хризантемка просто очі вбирає, сяє на сонці. Рожева, здається, тільки й чекала такої погоди. Ще одна хризантемка розкрилася, мов маленькі сонечка. І ця помпониста, гарнюня-гарнюня. Уже знайома вам гайлардія. Квіточки дещо поникли, але листочки залишаються соковитими, зеленими, свіжими. У манюнької теж все так само. Ще одна хризантемка, малесенький кущик, але по-своєму гарненький. Ось цікавенька, те, що залишилося, бо інше все зрізала. Айстрочка пізня у всій своїй красі, квіточки пухнатенькі, м'якенькі, як котушики. Ця айстрочка була як ромашечка, а тепер пелюсточки підкрутилися від холоду і неначе кучерява стала. У цієї айстрочки теж лахматенькі квіточки, але пелюстки трошки поскручувались. Тим не менше, кущик продовжує бути красивим. Пізньої хризантемки зарості, надіюсь, погода потягне така, що вона зможе повністю розкритись і показати свою красу. Поки іду, дивлюся, як сильно за цю ніч обсипалася черешня, встелила всю землю у садку. Яблунька багато скинула листя. Оце ж вчора, як почула на вечір, як сильно холодає повітря, то злякалася, що не встигну свої хризантемки зберегти на зиму. І пішла бігом, за сікатор взялася і почала шманати усі кущі. І от подивіться тепер, що у мене вийшло. Наскладала букетів, аж 4 штуки різних. Погляньте на оцю красу, яка отрималась. І скажіть мені, що не варто садити кущі, які високі і не тримають форму. А от букета ось такого зробити із них це в самий раз. Ці фарби очі вбирають, а якби ви знали, який запах, це просто не сказати словами. А це пізні. Тільки що показувала кущі, і був один кущик отакої світленької, біла із рожевим відтінком. Це дуже пізні, одна й друга. І бувають роки, коли мороз перший вдарить градусів 5-7, і тоді такі квіти не розцвітають. Тому нарізала і їх, букет отримався, ну, знаєте, в стилі щось у цьому є. Але це квітка, яка поступово розкриється, так що я чекаю від неї краси попереду. А оце щось неймовірне просто, букет із айстр. Навіть сама ніколи ще таких не робила.
Ось тут декілька, бачите, і біленькі, пухнатенькі, і синенькі, лахматі, крупненькі. Оці ромашкові, які тільки що показувала. Вчора встигла їх взяти ще у трохи кращому виді, сьогодні вони вже більше на дворі закрутилися. Ось малинова, пухнатенька теж. Колір просто, як кажуть, с ума сойти. Ну, просто, як на мене, шикарний букет. Для того, щоб порадувати око та ще й взимку, ну, не знаю. Кращого навіть важко знайти. Ну, а які квіточки залишились на коротеньких ножках, то от такого маленького уже зліпила з усього, що було. Тут і айстрочка є дуже пізня, вона тільки-тільки розкривається. Вона зазвичай не встигає у мене відкритись. Мабуть, треба, щоб іще в тепліших районах її садити. Але цього року ось встигла. Так що, думаю, у хаті в крайньому разі ще трохи поцвіте. Це букетик у стилі, як раніше було на 1 вересня у школі. Чогось глянула на нього і зразу така асоціація склалась. 1 вересня в радянській школі. Капець. Ось ці букети тримаю у веранді, там у мене не отоплюється, але й мороз туди великий не залазить. Тому квіти зазвичай стоять аж до Нового року, а було одного разу, що аж до 8 березня втрималось декілька квіток. І причому не тільки вигляд зберігають, а ще й запах свій, той морозний, свіжий зберігають. Дуже люблю ці квіти. Звичайно, їх до весни стільки, як зараз, не буде, тому що кожного разу, коли міняю воду, то відкидаю ті, які або засохли, або зів'яли, або обсипалися. Обов'язково мию кожне стебельце у свіжій воді, обрізаю кінчики сікатором, щоб новий доступ був вологи до стебла. І знову ставлю у воду. Оце і весь догляд, ніяких хитрощів. І квіти стоять довго-довго. Красота. Милуюся і бажаю, щоб і у вас у кожного знайшлося щось таке, щоб ви могли кусочок осені або і літа занести в хату і зимою, щоб було на що милуватися. Дякую вам за увагу, гарного всім дня і на сьогодні до побачення.